45 лиш років тому, в цю холодну днину, народився на світ Божий президент країни. Один раз лиш у 100 років трапляється чудо, появляються на світ знамениті люди. Отож і ми, слава Богу, маємо причину, щоб сьогодні поздоровить дорогу людину. Ви боретесь за Вкраїну вільну та багату, щоб не сміли вороги під ноги топтати, щоб всі люди в цій країні щедрій і багатій зажили щасливо, вільно, як у рідній хаті. А для того, щоб достаток був в них завжди на столі, то для цього хай засяє мир і спокій на землі. Якби ж була моя сила або моя воля, я б сама вам присвоїла не менше героя. Але хочу вам сказати, маючи нагоду, що найкраща нагорода – довіра народу. Тож сьогодні нам дозвольте келихи підняти, щоб вам кріпкого здоров'я ще раз побажати.